Всім привіт! Мене звати Анна Тульєва і я ведуча влогів про Євробачення та ведуча теле... телеканалу, хотіла сказати, та ведуча ютуб-каналу Євробачення Україна.
Figure yenyosi gcwala nanku magwebu sishaya, hey, nqoko nqoko with the whip. Saka saka when you hit.
Сьогодні ми з вами поговоримо про новини Євробачення. Що ж там такого цікавенького відбувається у Ліверпулі на даний час і до чого приводить співпраця Суспільного та бі бі сі на Євробаченні? Слухайте далі. Але перш за все я хочу вам нагадати, що ми вже з'їздили у Львів з нашим оператором Антоном і зняли для вас влог із концерту творчих, тому можете його переглянути. Я думаю, що він вам нагадає атмосферу Євробачення у подорожах, тому дивіться десь отут. Ну або тут. Погнали. Антон, може ти, ти тут вже підождеш мене свою Не кажи нікому. Там не було нічого. Ну і перш за все відомо стало те, що Євробачення оголосило артистів, які будуть виступати на моїй улюбленій локації Євробачення, саме Євровіледж, тому що саме з цієї локації розпочався мій великий шлях на Євробачення. Мене звати Анна Тульєва і я волонтерка, е... упс, ведуча влогів про Євробачення. Це будуть такі артисти, як Jamala, Kalush Orchestra, Go_A, Антитіла, Альона Альона та When God Shatters, Open Us One More Джері Хейл. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю новину. Перший півфінал відкриє ведуча Євробачення цього року від України, а також фронтвумен гурту Hardkiss Юлія Саніна, і вона виконує, мабуть, шматочок пісні «Маяк». А в перерві між виступами конкурсантів на сцену вийде відома співачка Ріта Ора, яка виконає попурі своїх відомих хітів. Який хіт ви пам'ятаєте найбільше від Ріти Ори, напишіть у коментарях. Ну, а окрім своїх хітів, Ріта Ора виконає нову пісню, це буде прем'єра, тому, я думаю, фанати Ріти Ори будуть трішки більше чекати на Євробачення.
Андрію, є в тебе ще якась пісня сьогодні на виступ?
Є в мене "Ти ж мене підманула".
Давай.
Ти казала, у понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема. Ти ж мене підманула.
Альоша, наша представниця на Євробаченні дві тисячі десять, яка виконувала пісню Sweet People.
Oh, sweet people.
Цього разу у Ліверпулі з'явиться на сцені е, Євробачення у півфіналі і виконає пісню Ordinary World е, британського гурту Duran Duran.
I won't cry for yesterday.
Це все ви почуєте та побачите у першому півфіналі. А от щодо другого півфіналу. А от у другому півфіналі ми побачимо та почуємо на сцені Євробачення Марію Яремчук, репера Отой і також представницю на дитячому Євробаченні двадцять двадцять два Злату Дзюньку. А завершить виступ Марія разом із репером Отой та Златою Дзюнькою, і вони виконують перформанс під назвою «Музика єднає покоління», який буде розповідати про поєднання різних культурних поколінь України. Мені вже цікаво і я дуже хочу почути це, тому що мені здається, що Герман Нєнов в складі команди Суспільного разом з командою бі бі сі зробив класний перформанс, тому я сподіваюся, що все буде класно. А ви?
Найбільш популярне питання ЗМІ, яке мені ставлять, чи ставлю я номер творчих? Ні. Я відповідаю за е, ту частину шоу, яка не є конкурсною. Для мене це дуже велика місія і дуже велика відповідальність, тому що в цей переломний історичний момент, в момент е, е, боротьби України з російською агресією, кожен вислів України на багатомільйонну аудиторію – це потужний меседж, це е, можливість привернути увагу до е, нашої країни. Цьогорічний конкурс є унікальним е, взагалі у всій історії Євробачення, тому що вперше м, конкурс проводиться двома країнами. Е, конкурс від імені України проходитиме в Ліверпулі. Е, тому це величезний і дуже крутий симбіоз двох культур. На сьогодні вже відомі е, багато секретів шоу. Ми вже знаємо концепт посткардів і дуже тішимося з того, що спільними зусиллями бі бі сі Studio і нашої команди нам вдалося, не дивлячись на перепони, пов'язані з російською агресією, інтегрувати всі посткарди в Україну. тридцять сім визначних місць України побачать європейські глядачі в цьогорічному шоу, в цьогорічних шоу. Це, ну, це велике досягнення. Ми створюємо справжній портрет України, тому історія кожного артиста, який буде виходити на сцену Євробачення або зніматися в якихось відеороликах, також повинна бути справжньою.
Також ми поспілкувалися з артистами, які будуть виступати у півфіналах та фіналі. Вірніше, не поспілкувалися, попросили їх записати коротеньке відео, що для них означає саме ці виступи на Євробаченні. А, давайте послухаємо, мабуть, що я буду вам тут переповідати все. <laughs> Переповідати все. <laughs>
Привіт, я Отой, український виконавець, і я виступатиму у другому півфіналі на сцені Євробачення двадцять двадцять три. Для мене це особлива честь, враховуючи, який етап проходить наша з вами держава. Увесь світ чудово усвідомлює силу та волю українського народу. Прийшов час світу усвідомити нашу культурну силу та наповненість. Мій виступ буде особливим, адже ми не просто написали щось нове. Ми взяли за основу одного з лідерів української культури, того, про кого говорять усі у всьому світі, пов'язуючи його з Україною. Хто саме, поки що секрет. Але, аби дізнатися більше, приєднуйтеся одинадцятого травня у другому півфіналі Євробачення двадцять двадцять три. Слава Україні і бережіть себе. Обіймаю.
Привіт, друзі! Я співачка Альоша, і я хочу розказати вам дуже приємну новину. На цьогорічному Євробаченні дві тисячі двадцять три у Ліверпулі я так само буду співати дев'ятого травня. Це буде перший півфінал, тому я усіх закликаю обов'язково дивитися, обов'язково брати участь, як ви це можете робити, тому що коли ми всі разом, це неймовірна енергія, неймовірна молитва, яка є дуже сильною, і музика є тією мовою, яка нас об'єднує усіх. Тому обов'язково не пропускайте, дивіться, тому що для нас Євробачення усіх, для нас усіх стало вже дуже гарним майданчиком говорити про Україну.
Всім привіт! Мене звати Злата Дзюньки, і минулого року я представляла Україну на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять два в Єревані. І цього року я буду рада побачити вас зі сцени дорослого Євробачення в Ліверпулі. І я буду виступати у півфіналі одинадцятого травня, тому буду рада вас побачити. Всіх цьому я люблю. Слава Україні!
Ну а після параду прапорів двадцяти шістьох країн-учасниць на сцені Євробачення з'являться такі українські зірки, як Jamala, Тіна Кароль, Go_A та Verka Serduchka. І разом вони виконують свої хіти, але у новому аранжуванні. А також, можливо, вони якось поєднаються із британськими хітами. Тому я сподіваюся, що ви ще більше чекаєте на Євробачення, бо Україна там дійсно буде всюди.
Привіт, я Катерина Павленко з гурту Go_A. Look at me, I'm happy. Тому що цього року ми повертаємося на велику сцену Євробачення. Зустрінемося у фіналі.
Привіт усім! Надзвичайно зворушена і щасливо повідомити, що була запрошена виступити разом з іншими нашими чудовими артистами українськими на сцені Євробачення дві тисячі двадцять три.
А це буде у Ліверпулі. Ви обов'язково побачите цю трансляцію. Вболівайте українці за інших країн, які підтримували весь цей час нашу державу у супротиві проти ворога. Для мене це ем, особливий момент, тому що я була на сцені Євробачення у дві тисячі шостому році, пройшло дуже багато часу. І цікаво, що нового я зможу привнести на сцену. Цікаво, що і як навіть як буде це виглядати цей перформанс. Тож для мене це такий своєрідний так само челендж. І я дуже рада, що в нашій державі є така можливість на культурному фронті представити нашу державу по-різному. Слава Україні! Героям слава! Я бажаю вам всім гарного настрою і слідкуємо за подіями. Тож Євробаченню українському бути!
Друзі, привіт! Мені дуже хочеться повідомити вам неймовірну новину. Я повертаюсь на головний музичний конкурс Європи на Євробачення, на її величність сцену. І ми зустрінемось з вами тринадцятого травня офлайн і на Суспільному, де я буду співати для вас. Ви знаєте, як саме зараз для нас важлива кожна пісня, кожне слово, бо ми з вами говоримо про Україну. Люблю вас, ваша Jamala.
Привіт! Я Кіломес з гурту Kalush Orchestra, і цього року ми будемо виступати на сцені Євробачення двадцять двадцять три у фіналі. Для нас це дуже особливо повернутися на сцену Євробачення в інакшій ролі. Бажаємо цьогорічним учасникам тільки перемоги. Дивіться прямі ефіри Євробачення на платформах Суспільного. До зустрічі у Ліверпулі. Слава Україні!
Ну і п'ятнадцятого квітня творчі виступлять у Амстердамі на ще одній євровечірці, щоб розповідати про Україну, розповідати про наші сталеві серця. Тому ми вже, мабуть, можемо побачити, як це було. Дивіться далі.
Reaction, I just hit the action move. Незважаючи на біль, я продовжую свій бій. Світ палає, а ти дій. Don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah. 'Cause I got my heart of steel.
Що ж, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, стежте за новинами Євробачення. З вами була Анна Тульєва. Скоро побачимось у Ліверпулі. Дякую.